Українська народна іграшка є частиною нашої культури. Вона поєднала життя і побут українців, їх традиції та обряди. У слав'янській культурі кінь – це символ енергії, сили, вірності та відданості. Сповнена теплом, народна іграшка втілює в собі ідею оберегу. За стародавніми притчами, коні були помічниками богів, воїнів-козаків і, головне, хліборобів. Кінь – працьовитий, войовничий, творчий дух. Коник-мотанка – це символ нескінченної творчої енергії. Він несе в собі властивості оберегу саме для тієї людини, яка його змотала власноруч. Вважається, що ця маленька забавка може захистити людину від неприємностей та бід. Повна версія майстер-класу з виготовлення коника за посиланням в описанні до цього відео. Для роботи бажано використовувати натуральні матеріали. Підійдуть тканини та нитки, які вже були у вжитку. Робіть забавку коника разом зі мною. Долучайтесь до творчого процесу створення української народної іграшки.